Вранці 7 лютого російські війська завдали чергового масованого удару по території України із застосуванням ударних дронів та ракет різного типу. Зокрема, вибухи пролунали у Києві, Харкові, Миколаєві, а також на Львівщині. Через атаку є травмовані та загиблі мирні мешканці. У Києві працювала ППО. Через падіння уламків у Дніпровському районі є постраждалі. У Голосіївському районі ракета влучила у багатоповерхівку. Внаслідок цього четверо людей загинуло, 38 отримали поранення.
Зараз рятувальники роблять все для того, щоб розчистити завали. Ми не виключаємо, що під завалами можуть знаходитись тіла мирних мешканців нашого міста.
У Харкові ворог обстріляв Слобідський район. Пошкоджень зазнала нежитлова інфраструктура міста. Постраждала 52-річна жінка, проте від госпіталізації вона відмовилась. Окупанти також завдали ракетного удару і по Львівщині. Зокрема, ворог атакував місто Дрогобич.
На даний момент загоряння на площі близько 300 метрів квадратних. Дякую величезно Державній службі надзвичайних ситуацій, екстреним службам за те, що гасимо пожежу і ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших.
За інформацією від МВС України, у Миколаєві внаслідок ракетної атаки окупантів пошкоджено близько 20 будинків і водопровідні мережі. Виникла пожежа на ділянці підземного газопроводу, а також на території інфраструктурного об'єкта. Шестеро людей постраждало та одна загинула. На місці прильотів продовжують працювати відповідні служби.